Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. 11 мешканцям Дрогобицького району, які брали участь в антитерористичній операції, надано статус учасника бойових дій. Два жителі району, які брали участь в АТО, отримали статус інваліда війни. Для них передбачені пільги з оплати житлово-комунальних послуг на 100%. Пільги надають на сім'ю пільговика – чоловіка, дружину, неповнолітніх дітей. Також семеро членів сімей загиблих учасників АТО отримали 50% пільги на оплату житлово-комунальних послуг. У порядку ротації бійці батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Львів» Головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області відправились у зону проведення антитерористичної операції. На сході України вони замінять своїх товаришів, які невдовзі повернуться додому на відпочинок. Правоохоронці забезпечуватимуть громадський порядок, охорону об'єктів життєзабезпечення населених пунктів, а також виконуватимуть завдання керівництва антитерористичної операції зі зачистки території та звільнення населених пунктів від сепаратистів і бандитських угрупувань. 30 дітей у межах соціального проєкту «Мій тато захищає Україну» відвідали кінотеатр «Планета Кіно». Діти разом зі своїми матерями та бабусями подивилися мультфільм «Нарешті вдома». Після кіносеансу маленькі глядачі були переповнені емоціями і ділилися враженнями від перегляду картини у форматі 3D. Акцію організували, аби підтримати малечу, допоки їхні батьки далеко. Діти не приховують, що дуже сумують і з нетерпінням чекають на повернення своїх татусів додому. Батько маленької Мартусі уже втретє поїхав у зону АТО. Дівчинка впевнена, що він, коли повернеться додому, подарує їй великого іграшкового зайця. Організатори проєкту запевняють, у межах проєкту «Мій тато захищає Україну» заплановано ще багато цікавих акцій. Упродовж великодніх свят львівські рятувальники опікувалися дітьми-переселенцями із Луганська. Дітлахи приїхали на Львівщину, аби ознайомитися з місцевими традиціями та вивчити історію міста Лева. Рятувальники разом з 24 маленькими луганчанами відвідали футбольний матч «Шахтар-Чорноморець» на стадіоні «Арена Львів», Личаківський цвинтар – один з найвеличніших європейських некрополів. Упродовж усіх екскурсій дітей супроводжували фахові психологи Державної служби з надзвичайних ситуацій. Вони підтримували дітлахів та надавали необхідну психологічну допомогу. Нагадаємо, на тимчасове проживання в області влаштовано 10 тисяч 464 людини, з них 3243 дитини, 1844 інвалідів та осіб похилого віку.
У рубриці «Обличчя АТО» про сержанта Львівського військкомату Василя Грицьківа, якому днями вручили відзнаку міністра оборони України за проявлену мужність, відвагу та героїзм під час участі в антитерористичній операції. Найзапекліший бій у своєму житті сержант прийняв 5 вересня 2014 року поблизу села Шишкова Луганської області. Взвод отримав завдання забезпечувати прикриття відходу одного із підрозділів. Під час бою, що тривав 3 години, знищивши два ворожих танки, бійці виконали поставлену задачу. Та у нерівному бою довелося відступити. Під час відходу п'ятеро військовослужбовців зникли безвісти. На сьогодні двоє з них вже звільнено з полону. До слова, серед бійців, які проходять військову службу у військових комісаріатах Львівщини, понад 30 чоловік брали участь у проведенні антитерористичної операції. Серед них є й ті, хто побував у найгарячіших точках при обороні Луганського та Донецького аеропортів, поблизу населених пунктів Щастя, Дебальцеве, Лисичанськ, Піски та інших. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги 112.